Доброго дня! Вас вітає Радивилівський ліцей номер один Радивилівської міської ради Дубенського району Рівненської області. І я, Сеник Катерина, учениця одинадцятого В класу. Пропоную вашій увазі екологічний проєкт на тему «Ліхеноіндикація як спосіб виявлення забрудненості міста Радивилова». Близько половини населення Землі дихає повітрям, яке офіційно визнане шкідливим для здоров'я. У наш час це гостра екологічна проблема у більшості міст. Діяльність людства негативно впливає на стан атмосфери повітря. Саме тому актуальною сьогодні є організація спостережень та контролю за змінами стану атмосферного повітря під впливом антропогенного фактора, як важливого чинника, що попереджає про небезпечні явища, сприяючи їх запобіганню. При цьому перспективним методом оцінки на сьогоднішній день може бути метод ліхеноіндикації. Лишайники здатні реагувати на характер і склад субстрату, на якому вони ростуть, на мікрокліматичні умови і склад повітря. З усіх екологічних груп лишайників найбільша чутливість притаманна саме епіфітним лишайникам, тобто лишайникам, що ростуть на корі дерев. Об'єкт дослідження. Об'єктом біологічного моніторингу ми обрали саме лишайники, тому що вони поширені організми з досить високою чутливістю до забруднювачів навколишнього середовища. Предмет дослідження. Видовий склад та екологічні особливості поширення лишайників на корі зелених насаджень вулиці Олександра Невського та вулиці Залізнична міста Радивилова. Мета роботи – встановити видовий склад лишайників в місті Радивилів та ступінь забрудненості повітря згідно їхнього поширення на обраних ділянках даної території. Для досягнення поставленої мети необхідно було вирішити наступні завдання. Аналіз видового складу лишайникових угрупувань по вулиці Олександра Невського та вулиці Залізнична міста Радивилів. Вивчення впливу діоксиду карбону на лишайники, оцінка даних, представлення результатів дослідження. Новизна. Уперше зроблено порівняння забруднення двох вулиць міста Радивилів за допомогою методів біоіндикації. Структура роботи. Робота складається з двох розділів. У першому – загальна характеристика лишайників, у другому – лишайники як індикатори стану навколишнього середовища. Подано характеристику лишайників експериментальних ділянок, вплив діоксиду на них та практична частина досліджень. Із загальної характеристики лишайників варто зазначити, що складові компоненти лишайника – гриб і водорость. Лишайники не мають коренів та стебла. За формою слані розрізняють кіркові, листуваті та кущисті лишайники. Свої дослідження ми почали з вибору експериментальних ділянок. Обрали дві вулиці в нашому місті. Вулиця Олександра Невського, розташована вздовж дороги з активним транспортним рухом.
Вулиця Залізнична розташована далеко від основних транспортних шляхів, проте близька до залізничної колії. Ми обрали саме епіфітні лишайники, які ростуть на корі дерев, оскільки вони дуже зручні для спостереження, тому що доступні і в будь-яку пору, і добре помітні на стовбурах дерев. Робочою гіпотезою стало припущення, що повітря по вулиці Олександра Невського сильніше забруднене порівняно з вулицею Залізничною. Для перевірки своїх припущень ми провели дослідження цих ділянок методом ліхеноіндикації. Дослідження ділянок проводилось у такій послідовності. Огляд дерев на ділянках з метою виявлення видового складу у лишайників. Виявлення лишайників на вулиці Олександра Невського та Залізнична. Характеристика лишайників: ширина, довжина талому, висота розташування. При визначенні проактивного покриття лишайників зазвичай користуються сіточками десять на десять сантиметрів, які представляють собою рамки. Рамки потрібно накласти на стовбур дерева і зафіксувати. Потім визначити число А одиничних квадратів та число Б квадратів. Загальне покриття у відсотках обчислюють за формулою R дорівнює сто помножити на А плюс п'ятдесят Б поділити на С, де С – це число досліджуваних квадратів. Варто зазначити важливий вплив на зростання лишайників у місті має діоксид вуглецю. За таблицею бачимо, що у Радивилові він високий – шістдесят шість відсотків. Там, де концентрація С О два низька, трапляється величезна різноманітність лишайників. Середня – флора бідна, висока – лишайники практично відсутні. Відповідно, можна виділити такі ділянки у місті, як лишайникова пустеля, зона пригнічення та зона нормальної життєдіяльності. Результати дослідження. Ділянка вулиці Залізнична, яка знаходиться